Славаний Бог нас все да, на нині присної віки віков. Амінь. Слава тобі, Божена, слава тобі. Вітер, душу істини, живе, здійснився, іслоняй, сокровіше влижи, неподателю. Приди силися вни. Лочисти не всякі сверни. Іспаси, блаже, душі наша, святий Боже, святий, кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і на ній присної вовіки вікова. Мінь. Присвятай, Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, владико прости те, беззаконні наша, святий, посвятий, селина мичі наша. Імени Твоє городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки вікова. Амінь. Отче наш, єси на да задить ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесіх і на землі, хліб наш насушний нам на і остави нам Боги наша. Яко живемо, оставляє множником нашим, і не уведи нас свої служені, но і збави нас олукаго. Як твоє царство, сили, і слава, Цей Сина, Святого Духа, нині присною віки віков. Господи, помилу, Господи, помилу, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцу і Сину, і Святому Духу, ни і приснові по віков. Амінь. Придіти, поклонівся, цареві нашому Богу, придіти, поклонівся, Христу, цареві нашому Богу, придіти, поклонівся і до самого Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови душа моя, Господу, Господи Боже, мого возвеличилися си, і си зіло, воїсповідані, в ліпото, в і судя зі світом, як коризою, простирай небо, як кожу, покриває водами привиспені, я своя, полаю облаки одного схождення, своє ходяй на крилу вітріню. Твори ангели, своє дух існує своє, пламень, огненний, основає землю на тверді, а не преклонися їх віка. Без неї коризов діяння, і на горах стануть води. От запрещення твоє побігну, грому Твоєго побігну, доласа, грома Твоєго убояться. Восходять гори, і не сходять поля у місто, я же основалися їм. Приділ положила не прийдуть, не обратяться покрити землю, Посилає сточники воде, бріг посеред гор продуть води, напаяються звірі сельне аж до нагриво жажду свою. На тих птиця небесне привітаю то серед кам'яних, дадя глас, напаяй гори, от привис при них своїх от плододіл Твоїх насититься земля. Прозов'яй треву скотом і злах на службу чоловіком, і звести по землі, і веселить серце чоловіка, вмостити лице елеєм, і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева, польне, яке дрілеванські, і жиса там тому птицю, вознідяться. І родієво жилище предводитель тими гори, високі єлем, камінь, прибіжище зайцем, сотворили село, ново времена, сонце поздно, запад свой. Положила сіть мої без ночь во неже про досі звірі добра в неї, з ким рикаючи восхитити і взискати от Бога піщу собі, восія сонце і собрашся і, і воложах своїх лягут. і зайди чоловік на діло своє наділання, своє, до вечора, як возвеличишися, діла Твої, Господи, вся премудрістю сотворилася, і сповнися земля тварі твоєя. Сія море великої пространної, там мади і жінні ще сла, животної мали, со великими, там у кораблі приплавають. Змійся, Ожесу, здали, соротийся, йому всяку тобі чигаю, дати піші йому благоврем'я, давшому тебе їм соберу, то твердо тебе руку всяческа і благости, отрощу же тобі лице Возм'ятоце, отриме, духи дух і щезнуть, свої своє возвратяця, послеши духа Твого, Ісози жду, сім новише лице землі, Буде слава Господніму віки, возвеселиться, Господь, у діліх своїх, призирай на землю, творяю, трястися, прикасайся, гормої дим'яця. Господь, Господи, во животі по моєм поюбов, моєму дондеже єсть. Да усладися йому бесіда, моя живо, звеселюся, Господі, да іщезнуть у землі і беззаконниця, кожен не бити їм благослови моя, Господа. Сонце позна запас вой положила сить моїй без яко яково діла Твоє, Господи, вся премудрістю і сотворили си. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині пресну, і вовіки вікова. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, алейлуйя, алейлуйя, алелуйя, слава Тебе, Боже. Господу, помолимся. Свищні мирі, спасен душ наші, Господу, помолимся. Господи мирі, самиробластоянні, святи Божої церкви, і всі, Господу, помолимся. Всіким храмісом і совірою, благоговієм і страхом Божим ходящого, Господу, помолимся. Святішим сленським ахирей, льві, папірим всім полюбив хіпискубах наших, керів. Кернілі, чеснім присвітлістю хресті, де яконстві, осем причні людей, Господу, помолимся. В Україні, народі нашим придежачу, властих наших і воїнстві Господу, помолимся. О граді самі, і ося Той, обитель, і сей, і граді, вестрині, вірою, живучи, не Господу, помолимся. Лавраство, воздуху і ізобилі, плодов земних і временних мир, не Господу, помолимся. Лаваючи путешествуючих, недуючих, страждущих пленеників, о спасень, Господу, помолимся. Ми збавитеся на всякие скорби гніва і нужди, Господу, помолимся. Господи, Заступи, спаси, помилуй, нас, Боже Твоєю благодатію, Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і приснодію в Марію з усіми святими, поминувши самі себе, і друг, друга, і весь живот наш. Христу Богу предає, м'як подобає тобі всяка слава і поклонення Отцю і Сину, і Святому Духу, нині присною віки віком. Ти позвав Тебе, услышим я, услышим я, Господи, Господи, Тебе, услышим я, ja. поміла сумолина моєго, не гна возвати Тебе, услышим я, Господи, та і справиться молитва моя, я кокаліло пред Тобою, оздіяння руку моєю. Жертва вечерня, я услышим я Господи. Положи, Господи, ханині, є у сто моїм, і дверохрежені, є у снах моїх, не уклони серця моєго, вословеса лукавстві я, не вшивати вини огір, Все чоловіки діляють, що ми беззаконні і не з стої збранними їх. Накажить на праведник милостві облечетня, і лише гріша да не властила моєї, Яко ще й молитва моя, в благоволені їх, пожериті більше, бригади суди їх, услышаться голи в моїх, як возможця, і як Яко, Яко що землі, просвітиться на землі, розтучать, і постій природі, в тобі, Господи, Господи, очі мої, на тях уповах, повах, душу мою. Sohranim ja osite juže so stavišami i on soblazni djelajuše bez zakonije pod u tvom mrežu svoju hrišnice jedin jest a zdan deže pridu hlasa mojim ko ospodu ozbah hlasa mojim ko ospodu pomolicja proliju pred nemolenije pečali moju pred nemozvišću nekda išče мене, mene duhu mojemu i te poznaje sestezi moja На сцем, по не може хожах скрізь і с дітьми, смотря ходесною і возладяй, і не візнай мене, погибне дві свод мене, і ні зіскає душу мою, возбавку тобі, Господи, ріх тислу, ковання, моє, часть моє, сине, за неживи. Вонь ми моленною моєму, як звикся з Іва, і збави, мі, от гонящи, м'я, як укріпися кріпеся, паче мене. Ізведи істинницю душу мою, і сповідатись мене Твоему. мене Твоєму, мене ждуть праведниці до неже возда сім'ї, ізхлубенево зваху тебі, Господи, Господи, услыши глас мой, да буду уши уші твої в немощі, гласу молиння моєго. А ще беззаконий на Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе очі ще не єсть. Ни умилений я гостяжа, ни же слезь істочника, ни теплого ісповіданий, ниже плачого миваючого, ни сердечного смирення, ни митарю ревнительбих, вуревний ни же блудниці, ниже блудному отроку, како кого у моїх ноги гріхово ставлених на імміже Христе, вісе судьба мій спасим. І мене ради Твоє, Тя Господи, потерпи душа моя, во слово Твоє, упова душа моя на Господа, всякі я сотворився, божественне, я загапові О, добродія леже чи всяко не брехох. І безумно Божий хворіности все жити моє, поблудівся діла моя, содіяк, неподобна є беззаконна я. Тім же христири, як благоутробен, і тунем я спасим. Остражи втриння до ноші, остра живутриння. Доповає тизраїльна Господа, Не я росію твоєї обличі мене, діло рук твоє, я благости, поторшися умом нерозумним, і же мене ради по мені, благої зволи вибити. не ізречений ярене, благоутробія. Учений чоловіко любовчено молитвами пресного діви, я слове, матере, господобим я, обречені я, яко Бог. Я Господа милості много него і збавлений, і то і збавити зрілі всіх без за Авакум чудний, зародуха пріє, весвет Божестви, і суди не честиє, і суд неправедний, зря не годує, трава показує правость Христа і владики, бого теплою мислі, якого тісняєм розгаряє. Хвалити Господа, всі я сце, похвалите, Його, всі людиє, на божественній Божественій стоячесний овакун, слишаше таїнство. Конам Твого пришестя, Христе, не ізреченоє, і проповідання Твоє. Пророчествує ясвеніше, приводять премудрі апостоли, як оже кони, язик з племенних, возмущаючи я море. О Господи, радуєся, Боже, спаси Твоє, благо, благоливе, славне веселяся, і там осуще сян, я за і світом богодінним мислено просвічаєм, пам'ятую все празнетвеною, вірою совершаючи я. Постижені під твоїми молитвами Бови, слава Цому і Сину і Святому Духу, і нині присної во віки, Амінь. війко, пречисний обіщася, окаяння моїх сотворити, їх, но не оставляє. дня, Неподобний мой злой обижай, Сего ради вопію ти, і припадає, молюся, тим я младичезмі та отомлені я тебе водяще колучі і спасенія плису. Премос прости. Сім Вон мім Господь слышить м'я, не навозвати мі ко Не да призвати ми. Слышим я Бог правди моє Яго слышить м'я, не навозвати мі конему. Господь услышить м'я. і без ріка сухранитися нам, благословен, Господи Боже, Отець наші, хвально і прославлено ім'я во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, як у Бога є Си, Господи, на нас, оправданням Твоїм, Благословен є Си, Владико, і нас оправданням Твоїм. Благословен є си святий, просвіти нас правдані Твоїми. ми, Господи, милость твоя, вогіні, руку твої не презри. тобі подобає хвала, тобі подобає підіє, тобі слава подобає Тові Сину, і Святому Духу, нині присно, і во віки вікова пість. Говні вечерню молитву нашу, Господи пінь. Заступи, спаси, помилуй, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. вечора всього совершенно, святомирна, у Господа, просим, ангела мира, вірна наставника, хранителя, душі лист нашого, Господа, просим, прощення, ставлення ліхові прирішення наших, Господа, просим. Добрий, полезний душам нашим і миром, миру, Господа, просим. Прочеврим живота нашого, мирі покаянні скончати, Господа просим Господи. християнські кончини живота нашого, безболізний, непостидний, мирний. І добра отвіта на страшнім судищі Христові, просим. Пресвятою, пречистою, преблагословеною, славною владичицю нашу, Богородицю і приснодію Марію, з усіми святими поминувши самі себе й і друг, друг, і весь живот наш, Христу Богу предадів, Як благ і чоловіку, любить Бог, єси, тобі славу села, йому ці, Сину, Святому Духу, нині пресною, віки, віком. Ми русі глави, глави ваша, Господеві приклоніте. Я сохрани на всякої врем'я і по настоящу вечері, приходящу приходящую ночі, від всякого врага, всякого противного дійства диявольського од помишлень суєтних, воспоминань лукавих буде держава царства Твого благословена, і припрославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині присною, в віки віків. В руку Спі свої, свої, я хоче ребене, в руку Сія, захоче наче, Господу, Богу, нашому доживу ще дребним, смерть на суще, душа моя, межидеськими не покривайся, но возникни вопіюще ко Твоєму бладі, Боже очистим. Чішеня найпачна повниця душа наша поношенням зущих і унічі женіня горди, учениці Господні, молите Бога нашого і спроси, де душа наша, Боже свощен, і очищенієм, прирішені моє. Слава православних щесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся раю, радуйся Божественна я трапеця, радуйся сине, радуйся, рочко Святая, радуйся всім. Широба Твоє, влади коло, Твоєму сомиром, як повіні зачі мої, спасен' Твоєжиє сиго того предацем всіх людей, світло откровені, язиком славу людей Твоїх, Ізраїля, святий Боже, святий, кріпкість, ти безсмертий помилу нас, святий Боже, святий кріп, святий безсмертий помилу нас, святий Боже, святи, кріппі, святи, безсмертий помилуй нас. Нині приснає во віки віковані, присвятой Ройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша, велико просиве закони наша, святий посвятий, силина, вочі наша, і мене Твоє го ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Слава Отсу і Сину і Святому Духу, нині і присної вовіки віковамінь. Чина, чи є син на небесі, на да святиться ім'я Твоє, а прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі і наш насушний, дасть нам днес, і ославе нам доля наша, і нас ставляє дожником нашим, і не введе нас і скушенє. Да і збави нас, Отлукава, як Твоє царство, сила, і слави, Цей Сина, Святого Духа, нині присною, віки віком. Родила єсві, тіже полоня сіла, чесно величаєм. Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї, молим Тися, услыш і помилуй. Ще молимося святішим славянським архієрей Львів, папіринським оболюбивих і епископах наших, кертеодорів і кернілів, послужившим і послужившим у храмі самих цих наших духовних сейвів, крістів, браті і нашей. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимся Богороді нашим, придержавшим властик наших і осам воїнстві. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Малийся в предстоящих людях, оглядаючих от Тебе великої багатої милості, затворящих нам милостиню і за вся православна як Християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. яко милостиві чоловіку, любить Бог, єси, тобі славу силаємо цій цієї сину, Святому Духу, нині пресної віки, віком. Ремудро керує, і славніші, без рамнія без слава родшої Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. Христос, істинний Бог наш, молитвами причистої Своїй Матері, святих славний, сихвальних преподобних і боносних отців наших, святого Пророка, вакума, якого єдень блаженого Теодора Єпископа Мукачівського, блажено Петра Павла і всіх святих помилує, спасе нас як облах і чоловіко любе.